Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Упродовж уроку вам читали і розповідали дуже багато казок, оповідань, віршів. А як би ви сказали, що таке казка? Це історія, в якій багато вигадок, фантастичних перетворювань, тварини наділені рисами людей. А що таке оповідання? Це коротка розповідь про те, що буває насправді. Тобто це розповідь реалістичного змісту. А зараз я вам прочитаю художній твір. Послухайте, будь ласка. Калинонька. Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистячко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонько, і мені. Який художній твір я вам прочитала? Так, це вірш. А хто пише вірші? Поети. Цей вірш написала поетеса Марія Познанська. Вірші майже завжди ритмічні, у них є відповідний ритм, який можна відстукати. Зараз ми спробуємо це зробити. Спочатку ви послухайте, як це зроблю я. Тож будьте уважні. Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистячко надів? А тепер давайте разом. Приготуйте, будь ласка, свої долоньки і починаємо. Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонько, і мені. Тож який настрій у вірша? Лагідний. Які слова його роблять лагідним? Такі слова, як намистечко, калинонька. А чи є колір у цього вірша? Так, у цього вірша червоний колір, бо калина щедрою рукою вбрана в намисто. А чи схожі ягодки калини на намисто? Звичайно, так.
Пригадайте слова з вірша, які говорять про колір намиста. Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. А ще калину порівнюють із вродливою дівчиною. Тож я вам пропоную трішки відпочити і порухатись, як гарна дівчинка.
Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Хочу познайомити вас іще з одним цікавим віршем, який написав Василь Шевчук. Послухайте. Біля дуба ріс грибок, в капелюшку колобок, вмився, усміхнувся, у листок вдягнувся. Став під квіткою і жде. День мина, ніхто не йде, гай стоїть дрімає, а дітей немає. Увірвав грибку терпець, звівся він на корінець, звівся та й гукає. Хто грибів шукає? Сподобався вам цей вірш? А як би ви його назвали? Автор його назвав «Грибок». А як ви гадаєте, чи є ритм у цьому вірші? Тож давайте перевіримо. Приготуйте свої долоньки і почнемо. Біля дуба ріс грибок, в капелюшку колобок, вмився, усміхнувся, у листок вдягнувся. Цей вірш такий ритмічний, гарний ще й тому, що в ньому слова римуються, тобто слова підібрані так, що вони схожі за звучанням. Грибок, колобок, усміхнувся, одягнувся, лисичка, сестричка, Диня, господиня. Ви зрозуміли, що таке римування? А зараз спробуйте самі побути поетами і придумати рими до слів. Сніжинки, ялинки, ліс, ніс, горішки, шишки, котик, ротик, діточки, квіточки, дощі, кущі. Сподобалось вам бути поетами? А чим відрізняється вірш від казки й оповідання? У ньому є ритм і рими. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!